Немає, якщо що.
Так, я хочу показати вам фокус. Зараз ну, 2 гривні. У когось є гривня? Гривня. Ні, нормально. Одна гривня.
Тобі гривня?
На, достань там одну гривню.
Я левый зритель, я вообще просто підійшов, я на ваших очах попробую знайти тут одну гривню.
Тебе є гривня, так?
Ну ти б так не палився.
Ребят, одна гривня, настояща одна гривня, тримайте.
Отак. Давай. Ось, тримай.
Дай сюди гроші.
Нет!
Тепер отак от.
Ладно, дивимося туди, туди дивимося.
Лицем до себе, лицем до себе. Тепер отак от згинай від себе. Щоб було ось так. Зараз. Не так трохи, але все ж ось. І ще раз отак. Від себе, від себе. Так, молодець. І отак от. Все, так? Я так от сильно зігни, сильно. Гаразд, тепер тримай її одною рукою, а другу мені дай. І тепер ложи наверх і сюди. Тепер закривай, перевертай, а тепер трошечки розслаб, я хочу якось дістати. Так. І дістаємо. Я дістав гривню, так? А в тебе тоді яка? 2 гривні, так? Але я вважаю, що в мене має бути 2 гривні, тому що дві краще, ніж одна. А подивись, яка в тебе.
Якийсь чувак за кадром
Це чия? Твоя, так?